Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Злили розмови російських олігархів. Ви мені пишете а, зробити розклад, як це вплине на нас, що буде робитися в Росії. Ми так зробимо коротенько. Хто зливав, це можна, в принципі, догадатися, не обов'язково зараз дивитися, які служби це зливали і тому подібне. Це не так важливо. Про що говорили е, олігархи? Пу придурок. Росія скоро перетвориться на, виплащ, на випалену землю, і в Москві скоро будуть один одного прямо на вулиці. Не, не хочу закликати, не хочу слова такі називати, ну, один одного будуть. І так, давайте подивимося, чи дійсно, приблизно, я наскільки пам'ятаю, в розмові було десять років. Ви знаєте, такі розмови йдуть на вищих рівнях. Вони, не, вони розуміють, що перемога, боротьба, що треба тікати. Ось, тому що, тому що скоро їм закриється сві, шлях у світ. Наскільки я ось бачу з цих карт, перемога України, тут я навіть і не сумніваюсь. Україна, так, а в Росії треба буде тікати. Ось як я бачу. Знаєте, в мене прийшла така фраза «Покой нам только снился». Ось. Значить так, дійсно, паніка не просто так. Ці розмови йдуть на вищому рівні. Ось вони про це говорять. Вони говорять про перемогу. Ось з двох сторін. Вони перемогу не бачать. Тут скоріше жертвенність. Е, е, ну, будемо так говорити, їхня перемога завісає, її немає. Ось, скоріше за всього, їх принесуть в жертву. Мені іде так, що цих олігархів принесуть в жертву. Треба тікати, треба щось робити, треба гроші вивозити. Бачите, ось тут гроші вивозяться в ті... В ті... Зараз підберу слово. Таємно, я скажу так, культурненько скажу, таємно вивозяться гроші. Куди? Кудись, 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 кудись. Ну, хоч трошки ви, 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 вивезти, розумієте? Намагаються. Ось, я так зрозуміла, одна людина в Балі, інша людина в Росії сидить ще, тобто проживає. Ось так. Ну, як деякі е, мої е, Коментатори пишуть, що я теж сижу десь там на Австрії. Ось якось так. Ну, і я теж кажу, сидять на Росії. Гаразд, мої дорогенькі. Тобто, дійсно, такі розмови йдуться між близькими, між тими, хто дружить між собою. Вони бачать, що боротьба вже йде просто на виживання, мої дорогенькі. Ось ці карти нам показують, боротьба йде на виживання між своїми. Тут, ви знаєте, в мене ще що йде, що кожний буде за себе. Тут підтримку ні від кого вони чекати не можуть. Тут кожного можуть принести в жертву. Ось таке я це бачу. Давайте подивимося, як це вплине їхні м, такі баталії, їхні недомовленості, їхні сварки. Як це буде впливати на нас? Що ми повинні дивитися. В принципі, це нам на руку, щоб ви розуміли. Це буде приближати нашу, нашу перемогу, буде приближати. Ось, звичайно, це нам тільки на руку, тому що нехай вони все своє вивозять, а потім це конфіскують і дадуть нам. Ну, я шуткую, можливо. А ну, подивимося, дійсно так може бути. Ви знаєте, може бути. Так, так. От, ви знаєте, я просто так, так і скажу, просто так сказала, мені так прийшло до голови. І ось дійсно, карти так і показують, що дійсно воно так і буде. Вони нехай вивозять, нехай вивозять. А е, Захід потім передадуть нам. Єдина проблемка, нам потрібна після перемоги інша влада. Все, мої дорогенькі, на Росії конкретно йде. Ось, е, переворота я не бачу. Буде переворот. Ну, переворота, ви знаєте, бідність. Бідність буде. Ось ці карти, вони показують, що це буде бідність по справедливості, тому що вони це заслужили. Бідність, злидні, розруха, дійсно, злочинність може бути і тому подібне. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.